Всім бажаю здоров'я. TikTok видалив попереднє відео. ФСБшники дуже добре вміють жалітися. Знають, як працює алгоритм дій. Значить, запишемо його ще раз. Друзі, зараз дуже активно розганяється зрада в соцмережах, в різних. На жаль, вона підтримується нашими політично хворими ідіотами. Але розганяється вона невідомими профілями, значить, які зареєстровані не так давно, або навіть якщо і давно, то в їх стрічці нема нічого, окрім якогось чогось пустого. Якісь ролики, якісь малюночки, нічого від себе. Ну, тобто видно, що це професійні боти, які створили сторінку фіктивну і розкручували її просто для того, щоб потім викладати той контент, який буде зручно. Значить, основні напрямки зради. ТЦК українські. Це основний напрямок. Зараз просто гвалт якихось незрозумілих роликів про ТЦК, як вони когось забирають. Взагалі незрозуміло, де це відбувається. І здебільшого відсотків 80 російською мовою. Це теж треба розуміти, собі поставити галочку. І в цілі профілі. Профілі зазвичай англійською мовою куплені якісь, особливо в Фейсбуці. І там дивишся стрічку, вони можуть вставити декілька патріотичних якихось там кіношок проти Росії навіть, а здебільшого ТЦК, ТЦК, зрада, нагнітання. Понятно, росіянам не треба, щоб люди йшли в Збройні Сили України, це для них пряма загроза, тому вони це розганяють. Другий напрямок – це гроші не на дрони. Це такий собі зараз якийсь флешмоб навіть. Тобто будь-яка виплата держави, а держава не може існувати, щоб не підтримувати різні сектори економіки. Так не буває. Тобто гроші виділяються на ті самі дороги, там на, ну, зараз основна зрада на герб, значить, виділені кошти, щоб зняти ще радянщину. І там взагалі там гроші виділені меценатами саме на герб. Це навіть не бюджет. Ну, тобто, але, враховуючи те, що це робить теперішня влада, це, звичайно, підтримують політично хворі люди сивочолого гетьмана. Зараз мене назвуть зеленоботом. Друзі, я розчарую, я не голосував за Зеленського. Я не є його виборцем. Просто я адекватно сприймаю те, що відбувається.
Ну і чергова зрада – це кіно. Кіно за 30 мільйонів. Тобто не було проблеми, коли цей конкурс починався. Це взагалі конкурс. Тобто виділені кошти. Кошти виділяли ще в тому році, коли нараховувався бюджет. Тобто це не робиться зараз, це робилось колись. Нікого це не хвилювало. Це просто не знайшло би підтримки отих хворих людей, які проти влади сьогодні, скажімо так, і вони готові навіть попри війну працювати проти своєї держави на підтримку ФСБшних вкидів. Тобто, да, дрони потрібні, понятно, це зрозуміло, будь-якій людині це дуже треба, і камікадзе, і дрони розвідки, і так далі. Це всі розуміють. І вони купляються, і вони виробляються Україною, і нам їх надають інші держави. Але до чого тут червоне і тепле? Тобто ці гроші виділені були на цей конкурс хер зна коли. І знаєте, чому це спрацювало? Тому що виграв конкурс саме, як його там звуть, цей Юрко там, коротше, ви мене зрозуміли, той, що сидів в журі Ліги сміху, і його теоретично мозок людини, простої людини, його ототожнює з владою, бо це ж він сидів в Лізі сміху, значить, ага, в нього є там десь кінці з Зеленським, і, значить, він тому виграв. Все, зрада понеслась. Ну, послухайте мене, він не просив ці кошти, він подався на конкурс. Да, можливо, правильніше було б ці кошти витратити на дрони. Неможливо, а 100% правильніше. Але, ну, немає тут зради. Гроші виділились хер зна коли, і конкурсі міг перемогти хто зна. А ви підтримуєте оцю дестабілізацію ситуації в державі, підтримуєте цей кіпіш, тому що, ага, це ж можна ототожнити з Зеленським. Друзі, так не можна. Я сподіваюся, я доніс думку. Слава Україні!